Ніна МАЦОЛА малюванням захоплюється з дитинства. Найбільше дівчинці вдаються акварелі. У долині нарцисів в період масового цвітіння творити справжнє задоволення, зізнається Ніна. Хоча цього разу долина відцвіла занадто швидко.
Я бажаю, щоб у, пі- у майбутньому було більше нарцисів і щоб діти могли приходити і малювати їх, їх із захопленням і натхненням, тому що тепер мало залишило нарцисів і мало важко малювати.
Довелося юним майстрам пензля та олівця фантазувати на тему нарциса та долини. Попри це, виставка художніх робіт вийшла достойна. Крім змагання юних художників, традиційно на фестивалі проводять екологічний квест. Саме заради нього збираються у долині стільки юнатів з усіх районів Закарпаття. До виконання п'ять обов'язкових етапів. Перший – візитівка команди, другий – флора рідного краю, далі дивовижний світ тварин, юнат-ерудит та чарівний світ природи України. Перемогу у складних екологічних змаганнях цього року здобула команда «Зелений гомін» з Хустської ЗОШ номер чотири.
Ми дуже багато готуємося, читаємо багато книжок та літератури, щоб змогти здобути такий результат.
Саме так викладачі районних та обласного еколого-натуралістичних центрів підсумовують і свою річну роботу з школярами, адже їх знання – це надбання, яке допоможе дітям у житті.
Якщо порівняти підхід до ставлення людей, зокрема учнівської молоді до природи десять років тому назад, навіть п'ять років тому назад, і це, що ми бачимо в цей рік, минулий рік і сьогодні, надзвичайно позитивні зрушення.
А який фестиваль без гарної пісні? Їх цього дня у Долині нарцисів звучало вдосталь, і усі були присвячені рідному краю та його дивовижній природі.